Інший аспект – це тіло. Тіло статичне, без духу та душі тіло мертве. Тіло – це статична матерія, яка не несе в собі ніякої особистості. Тіло перевтілюватися не може. Тіло кожен раз різне. У нас залишається третій аспект – це душа. Що ж, яку роль має душа в цій системі? Вона пов'язує дух і тіло в єдину систему. Саме завдяки душі енергія духу транслюється в тіло, і завдяки цьому тіло стає живим. Чи прив'язане, чи прив'язана душа до тіла? Ні, не прив'язана. Чи прив'язана душа до духу? Ні, не прив'язана. Тобто в цьому втіленні душа була пов'язана з одним духом, в іншому втіленні душа пов'язана з іншим духом, в іншому втіленні з іншим духом і так далі, і так далі. Чи можете ви дізнатися по душі, де саме вона була втілена? В душі цієї інформації також немає. Єдине, що в ній є, це її можливість транслювати енергію від духу до тіла. Чи можете ви, дивлячись на все населення нашої або інших планет, знайти всі тіла, які були пов'язані ось цією душею? Так можете. Але чи можна вважати всі ці тіла втіленням однієї тієї самої душі? Так можна, але вони всі будуть різними. І вважати це перевтіленням я б такого не робив. Чи можна вважати перевтіленням втілення одного й того самого духу в різні тіла завдяки різній душі? В них у всіх буде щось схоже, оскільки вони за основу беруть ідею одного і того самого духу. Але знову ж таки, вони всі різні. Нема от тієї індивідуальності, яку ми так бажаємо передати з цього життя в інше. Не передається досвід, не передаються думки, не передається нічого.